Не то, що вони, отут у нас другий раз балакаєш, так каже, так росіяни ж наші брати. Та які вони тобі брати, Бог з тобою. Вони татари, угрофіни, ну тільки не слов'яни. Які вони брати? Церква їм дала староруську мову, оцю церковну. О. Насаждали в них оцю мову разом з вірою. І всі діла. Вони забули свою мову. І то не всі. Ще Калінін, председатель Президиума Верховного Совета СССР, я на російській сказав, бо не доходить, п'яний я. Да. Ще він, а він був угрофін по національності. Ще він писав своїми ієрогліфами. А тоді, як став уже ж він керувати усією державою, так він вже змушений був навчитись російськими словами писати. Отаке діло там. І вони доказують, що вони хто знає.
Калінін — це ж Ленінград, це ж він же звідти.
Він із Тверської області.
Це Мордовія, Угрофін, там.
Він із Тверської області сам, а робив у Ленінграді і там десь на заводі робочий.
Ну.
Ото таке. А в них ієрогліфи були. У них не слав'янська абетка була, а ієрогліфи їхні, татарські там якісь, чорті знає. От такі діла.